Повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй.
До Дня Збройних сил України біля Алеї Слави зібралися рідні, друзі, колеги та побратими військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи Україну. На молебень прийшла місцева жителька Маргарита. Каже, її брат загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Зовсім недавно на Донецькому напрямку він захищав і вже, будучи даже пораненим в руку, продовжував відстрілюватися, але снайпер його вбив. Мені, як родині загиблого, дуже важливо бачити, що люди приходять, пам'ятають, почитають наших воїнів. Це дуже нам потрібно для підтримки.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мірликійських чудотворця, який одночасно є і покровителем нашого міста. Тому вітаю всіх парафіян, всіх жителів нашого міста з цим величним святом. Ми повинні пам'ятати це людей, ці обличчя, також надихатися їхнім патріотизмом і завжди мати їх у своїй пам'яті молитовній, як тих, хто приніс на алтар нашої перемоги і свободи найдорожче, що в них було, своє молоде життя і всі свої життєві сили.
До покладання квітів долучився Олег Гіляка. Каже, побачив портрет одного з побратимів, з яким у дві тисячі двадцять другому році постав на захист Миколаєва у лавах територіальної оборони.
Ця дата зараз стає дуже важливою для нашої держави, тому що воїни, які вже загибли за цю незалежність України, віддали своє життя за майбутнє нашої держави.
Для мене цей день означає, що я кожного дня вдячна цим людям, які, які подарували нам кожен день, який ми сьогодні маємо. Тому вважаю, що ми маємо щось робити для того, щоб ну, країна наша була гарна, квітуча, що вони загинули недаремно.
На вшанування пам'яті загиблих прийшло сто тридцять людей, говорить представниця превентивної поліції Алла Ткаченко. Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.